Всі ви однакові. Олена прожила з чоловіком понад 20 років, але щастя так і не зазнала. Допоки він мав силу, то захоплювався жінками та горілкою. А ось тепер захворів. Хвороба така, що не давала йому шансів на життя. Проте журитися молодиці було ніколи, бо мала невеликий бізнес, який годував сім'ю, гляділа двох онуків, бо донька із зятем поїхали в Італію, аби заробити собі на житло. Тож Олена не мала спокою ні вдень, ні вночі. Ось і сьогодні підняла зранку онуків, одягнула, нагодувала, зібрала в дорогу чоловіка. А щоб вчасно приїхати в обласний центр, найняла за певну плату сусіда Федора. По дорозі малят завезла до свахи, як було домовлено напередодні. Івана, чоловіка Олени, в клініці обстежили і порекомендували лягти на термінову операцію. Як? Просто зараз? Вони не були готові до цього, тож довелося поїхати купити чоловіку спортивний костюм, чашку, ложку, рушник, мило. Олена з Іваном і Федором зайшли в якесь кафе, щоб бодай щось поїсти, адже не знати, коли у лікарні годуватимуть. Але Іван їв з неохотою, і від того в Олени теж пропав апетит. В лікарні вона йому казала, що зроблять операцію, все буде добре, незабаром він одужає. Але коли Іван прочитав на лікарняних дверях онко, одразу збагнув, що це дорога в один кінець. Олена попрощалася з Іваном і поспішила до авто, бо ще мала заїхати на базу по товар для магазину. Іван ще довго стояв у лікарняному дворі і сумно дивився вслід машині з рідними номерами. Думав, чи забереться машина мене звідси живим, та й повернувся до палати, де лежали такі ж невдахи, як і він. Олена була вкрай знервована, бо забула забрати з магазину товар, за який заплатила гроші. Добре, що продавчиня їй подзвонила і запевнила, що віддасть наступного разу. Потім забула купити те, що запланувала. Їхали з сусідом додому мовчки, кожен поринув у свої думки. Десь на півдорозі Федір зупинив машину, сказав, що хоче попити води і трохи відпочити, бо вже в голові паморочиться. Звичайно, погодилась Олена. Вона взяла з сидіння килимок з ящика, кільце ковбаси, батон, пляшку лимонаду. Разом поїмо, бо в кафе здерли добрі гроші, а наїдку ніякого. Що так, то так, погодився сусід. Бери, Федю, перекуси, ти ж на роботі.
Олена відрізала шмат ковбаси, свіжої та пахучої, окраєць батона, налила лимонаду в одноразовий стакан. Вони їли час від часу, відганяючи мух, які жили навіть тут, у безлюдному місті. Цікаво, а якби нас не було, то що би вони їли? Розмірковувала жінка. Отак живуть надією, що ті чи інші зупиняться на перепочинок і їм щось перепаде. І то правда, погодилась Олена. Видно, що часто тут спиняються, он скільки сміття лишили. Я своє заберу, кину в багажник, а вдома спалю. Звісно, аби всі так робили, то й природа була би чистішою, зауважив Федір. Такі вже в нас люди, думають, щоб мені було добре, а після мене хоч трава не рости. Що зробиш, наших людей важко перевчити, підвів Федір підсумок і ліг горілиць, мружачись від сонця і розкинувши руки. Ти мені хвилин 10 ще дозволиш відпочити? Так, але ні хвилини більше, бо в мене повно роботи вдома, відповіла Олена і почала збирати недоїдки і стакани. Занесла до багажнику і повернулася, щоб і собі сісти на цих кілька вкрадених у себе самої хвилин. Хотілося відключитися від поганих думок, заспокоїтись. Федір лежав із заплющеними очима. Але коли Олена проходила повз нього, він неждано розплющив очі і міцно вхопив її за ногу. Ой! Жінка раптово втратила рівновагу і впала поряд з ним, що і входило в його задум. Федір, не гаючи часу, обхопив її обома руками і прагнув обслужити по-особливому. Незважаючи на свій вік, Олені було 40, жінка була ще дуже гарна і приваблива. Вона пручалась, немов велика жива рибина, відчайдушно виривалася з цих несподіваних обіймів. Тьху, навіжена, отетерів Федір, хіба я зла тобі бажаю? Ти ж не дівчина. Пожаліти тебе хотів, Іван твій слабий, толку з нього не буде, а я по-сусідськи міг би його заміняти. В житті по-всякому буває, всі ми люди, треба допомагати одне одному. Якби Іван про це дізнався, знаєш, як би завалив тобі по одному місцю. Хто такий Іван? Скривився Федір. Та ти в нього все життя за дурепу. Жив у своє задоволення, а ти йому тепер ще й зберігаєш вірність? Таких дурних ще пошукати. Сердитий Федір одразу втратив статевий запал і рушив до машини.
Мене твоя думка не цікавить. Я тебе найняла керувати авто. За це заплачу. А для інтимних послуг, як буде треба, знайду когось. Сподіваюся, то будеш не ти. Зрозумів? Так би й сказала, що я тобі не підходжу. Як на роботу, то Федір Федір, а як для чогось іншого йди геть, бурчав собі під ніс. Решту шляху їхали мовчки. Часом Федір нервово рухав щелепами, думаючи, ну і гарне стерво. Наступного тижня Олена поїхала по товар зі знайомим бізнесменом із сусіднього села. На ринку він хутко завантажився, а потім старанно допомагав Олені носити ящики до машини. Як добре, думала вона. Раніше Олена завжди сама носила товар. Вони швидко завантажили все необхідне і вже повертались додому. Жінка подумки підраховувала, скільки дасть водієві за бензин, скільки доплатить за послуги вантажника. Ось вони виїхали за місто. Олександр, так звали чоловіка, першим порушив тишу. Чи задоволені ви моїми послугами? О, дуже задоволена, щиро відповіла Олена. Я міг би робити це регулярно, не знаю, чи буде цим задоволена ваша дружина, та вона й не знатиме нічого. Не скажете ви, розкажуть люди. А що ж розкажуть? Я допоміг жінці, підвіз її та й все. Це ж не значить, що ми з вами чимось іншим займаємось. А людям байдуже, займаємось чи ні. Тільки би поговорити. О, на цім слові, пані Олено, я вас і зловлю. А вам не прикро, що говоритимуть даремно? Звісно, прикро. Та що поробиш, людям ротів не закриєш? Тоді слід чинити так, щоб прикро не було. Хоч знатимеш, чому говорять, чи не так? Не думаю, адже мені треба вітатися з вашою дружиною. А як я дивитимусь їй в очі, адже я червонітиму при кожній зустрічі з нею. Ох, Оленко, я от вас виручив, а ви мені допомогти не хочете, скрушно так промовив Олександр. А ви не думаєте, що те, що для вас є хвилиною втіхи, для мене принизливо і образливо? Ну, ви даєте. Вперше чую, щоб любов була образливою. Крім того, я не казав, що це буде одноразово. Я готовий на довготривалі стосунки. І все буде тишком-нишком. Хіба ви про мене колись чули щось недобре? Не чула. Але й не хочу давати привід для пліток. Обіцяю безкоштовно возити вас до Івана, по товар та просто допомагати матеріально. Вам нічого не бракуватиме, буду виконувати будь-які забаганки. Мабуть, інша жінка і розтанула би від таких обіцянок, але тільки не Олена. Ні, у мене чоловік хворий. Не час мені піддаватися спокусі та розважатися.
Ви, Оленко, наче скеля гранітна, я таких жінок ще не зустрічав. Ось вважайте, що зустріли, відповіла Олена. То що ви скажете мені наостанок? Всі ви однакові, Олександре, сумно резюмувала Олена. Зрозумійте, в такий час я не належу собі і права на розваги не маю. Дякую вам за те, що підвезли, і пробачте. І ви мені пробачте. Розмріявся тут, душу вам розкрив, усі плани повідав. Принаймні, нікому не розповідайте про цю розмову. Будьте спокійні, збережу у таємниці. За свої послуги Олександр не взяв в Олени й копійки, а вона більше не зверталася до нього по допомогу.